Зараз я вам дещо покажу, і ви обалдієте, тому що ми ніяк не розраховували, що буде таке в Канаді. І, блін, у нас зараз родичі приїхали в гості і теж в шоці від того, що тут не так. Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Нарешті буде відео, зараз свята, багато часу немає, щоб знімати відео. Я ще купив <laughs> PlayStation, так що вибачайте. <laughs> Зараз відео буде трошки рідше, ніж зазвичай. Але сьогодні поговоримо про трошки наболіле. Взагалі цікава ситуація, чи варто зараз їхати в Канаду, як воно за кордоном живеться, такі всякі думки. Поговоримо взагалі про обстановку в Канаді, з якими думками люди приїжджають, мені пишуть з запитаннями, як взагалі тут все таки відбувається. Сьогодні про це все поговоримо. Тому наливайте узвару, я бажаю вам гарного перегляду і поїхали. Трошки про тут місцеві традиції. Зараз 26 грудня, день після Різдва. Ранок. Він у них називається Boxing Day. Чому Boxing Day? Тому що на Різдво багато дарують подарунків, багато подарункових карток дарують. І 26 числа, день після Різдва, всі їздять по магазинам або міняють свої подарунки, які їм подарили, або купують щось на ті картки, які їм подарили. Коли дарують подарунки, дарують його з чеком, тут так заведено, дарують його з чеком, щоб можна було замінити в разі чого цей подарунок. І в ці дні, 26 числа, всі магазини такі там з подарунками, з електронікою, працюють набагато більше і дуже шалено багато людей. Ми ще не були в цей день ні в яких магазинах, і ось зараз ідемо теж замінити один подарунок, <laughs> тому що трошки промазались.
Combo 2, and it does come up as 1430.
Знаєте, яке сьогодні число? 28 грудня 23-го року. Я знаходжусь в Канаді. В Альберті.
Та тебе не чутно.
Не чутно?
Я потім розкажу.
В Альберті я знаходжусь, розумієте? Це холодний регіон Канади. Бачите? Не то, що мені там, не знаю, я запотувався, я от стою нормально. Реально жара.
Їдемо зараз ми додому з роботи. На вулиці, подивіться, сонечко. Жодного снігу немає. Все сухенько, красивенько. Зараз покажу вам, скільки градусів, подивіться.
На вулиці плюс 6 градусів. Канада. Ну, взагалі це аномальна така зима. Такого дуже давно не було. У нас родичі приїхали, понабирали там курточок зимніх, там <laughs> одяг теплий, бо в Канаду ж їдуть. Ще й не в дуже теплу провінцію. Приїхали, а тут ходять в кофтах, канадці взагалі в шортах ходять і в футболці. От така от зима зараз в Канаді. Бачите, клімат змінюється. Якщо раніше говорили, що от Канада — це холодна країна і багато кого відлякувала саме погода, то зараз із-за глобального потепління клімат змінюється і, можливо, тут буде тепло вже найближчі роки і не так холодно, як було раніше. Хочеться поговорити про те, що як взагалі живеться за кордоном і чому в мене така ідея з'явилась і захотілося про це поговорити, тому що дуже багато людей пишуть, чи їхати в Канаду зараз, чи не їхати в Канаду, що там, як в Канаді, чи варто приїжджати. Багато людей приїжджають, їдуть. Я знаю дуже багато, ну реально, прикладів, може, з десяток. Коли люди приїжджають, просто будуть тут тиждень, два, три, відживають в отелі 2 безкоштовних тижні, отримують допомогу і їдуть. У мене є <laughs> кейс просто, коли людина навіть приїхала, отримала допомогу, не знайшла житло, прошукала роботу, не знайшла роботу і шукала роботу тільки по одній професії. Буквально 2-3 тижні побула і уїхала, тому що Канада погана, і от не прийняла цю людину. І таких випадків багато. І надалі українці мені пишуть, багато людей пишуть, чи варто зараз їхати в Канаді, а от якщо родина там і описують ситуацію, стільки-то років, стільки-то дітей, або там одна жінка з дітьми, чи їхати, або там ось чоловік один, чи їхати, чи ні. Я хочу сказати з цього приводу, по-перше, все, що я відповідаю людям, це я не знаю, <laughs> чи вам їхати, чи ні, тому що все дуже індивідуально, все залежить від того, як швидко ви знайдете роботу, як швидко ви знайдете житло, скільки грошей ви берете на старт, в які обставини потрапите. Буває, що просто люди їдуть в одне й те саме місто, приїжджають, хтось знаходить роботу швидко, а хтось ні, хтось знаходить житло, а хтось ні. Все залежить від того, чи готові ви братись за любу професію, чи будете шукати там тільки шеф-кухарем і все, і не знайдете за 3 тижні і поїдете, розчаруєтесь. Дуже-дуже багато факторів впливають, чи варто їхати, чи ні. Єдине, що я можу сказати, що на зимку не варто їхати, тому що дуже тяжко з роботою, реально. Я розумію, що по КУЕДу, здається, там до весни тільки можна в'їхати, чи весною там скількись місяців, але якщо ви вже їдете зараз взимку в Канаду, то розраховуйте, що роботу буде тяжко знайти, житло буде тяжко знайти. Зараз дуже виросли ціни на житло. З роботою тяжко, тому що багато професій тут є тільки на літній сезон, на вулиці, хто працює, і на зимку закриваються і не працюють. Зараз, <laughs> чесно кажучи, дуже класно, тому що ми зараз в Калгарі, Ігор в футболці ходив, <laughs> на вулиці сонце світить. Дуже тепла погода, тому люди, які працюють на вулиці, зараз пощастило. Такий гарна зима. Минулий рік у нас вже було мінус 25, мінус 30 в цей час. Тому зараз така аномальна погода. Один із найпопулярніших також запитань, скільки грошей вести. Чим більше, тим краще. Я вже повторюся, вже багато разів говорив. Ми їхали сюди, було 10 тисяч доларів американських, плюс-мінус. І я не шкодую, що їх стільки було. Плюс ще допомога, яка Канада дала. Я не скажу, що ми там на широку ногу гуляли. Треба було купити автомобіль, заплатити за житло. І це ж з урахуванням, що я через місяць чи навіть менше знайшов уже роботу і працював. Є люди, які приїжджають просто без грошей або з 1000 доларів, сподіваються на допомогу, живуть в безкоштовному готелі 2 тижні, потім шукають кімнату, не можуть знайти роботу, отримують ті 3 тисячі, їх проїдають за 2-3 тижні і все. І вже розчарувались в Канаді, тому що Канада їх отак погано прийняла, і Канада погана. І повертаються в мінусі на 1000 доларів. Це поганий приклад, <laughs> так робити не треба. Якщо ви їдете взагалі без грошей, то моя вам порада: заздалегідь знайдіть собі кімнату, знайдіть українців якихось, які шукають собі на підселення в кімнату людей. Приїдьте хоча б вже в кімнату, пошукайте роботу, будьте готові братись за будь-що, на якісь фабрики, заводи, будову, все. Тоді вам буде легше. Хоча є люди, які приїжджають взагалі без грошей, влаштовуються, я знову ж таки кажу, але це все винятки. Багато людей думають, що от приїжджаєш в Канаду і взагалі за кордон, і все в тебе так класно, мед, життя мед.
Сука, ну мед, ну медятина мед.
Я хочу сказати, що ні. Життя за кордоном, я як людина, яка живе вже за кордоном більше 5 років, близько 6 років, не все так легко і просто, тому що це так тільки коли в Україні знаходишся, о, людина за кордоном, все там у неї шикарно, класно, куча грошей, все чудово. По фотографіям, можливо, воно так і здається. Але в житті насправді це далеко не так. Зараз трішки <laughs> розповім, що взагалі відчувається за кордоном. По-перше, ти приїжджаєш в країну, де не знаєш мови, ти не знаєш нічого, навіть якби ти знав мову, то тут все по-іншому за кордоном. Інші правила, інші закони, інші державні установи, інші документи потрібно. І перше, з чим ти зіштовхуєшся, це те, що ти приїжджаєш і не можеш нічого зробити без перекладача. І це, ну, це Це дуже тяжко морально. Деякі люди так і не звикаються до цього і не можуть взагалі не піти в магазин, нічого самостійно зробити, тому що не можуть побороти оцей страх говорити з людьми, які тебе не розуміють. Доводиться на жестами показувати.
Це правильно? Сукіабла. Скажіть мені, сукіабла, це правильно? Оце сукіабла, це правильно?
Якось так. І це перше, що тебе зустрічає в іншій країні. Потім, коли ти вже трошки втягуєшся, тобі потрібно робити документи. І це головна біль кожного мігранта. Ну, 90%, тому що ти їдеш, тобі потрібно зробити карту побита, якщо в Польщі, візи, закордонний паспорт, просто документи. І це настільки велика головна біль, що це вганяє в депресію. <laughs> Весь час ти знаходишся в такому підвішеному стані, коли не знаєш, випруть тебе звідси чи через там кілька років чи рік, чи не випруть, як ти тут залишишся. Тобі весь час треба шуршати, шукати роботу, яка дасть тобі змогу тут залишитись, вчити мову, здавати якісь іспити, робити документи, перероблювати візу. І це все просто весь час, ти це в голові тримаєш, і ти не відчуваєш себе, що от хух, я живу і все, ніхто мене не може виперти <laughs> звідси, як у себе вдома. Навіть коли ти вже обжився, рік-два живеш, але документів немає в тебе, ти все рівно на голках сидиш, тому що без документів дуже тяжко. Це ще наганяє депресію. І в тебе нема тут такого, що ти живеш там у батьків в будинку або ні за що не платиш. Весь час тобі потрібно заробляти гроші. Якщо в тебе нема грошей, ти захворів чи ще щось, ти не можеш поїхати до родичів пожити там, щоб не орендувати квартиру, або, можливо, в тебе є будинок. Ти весь час на стресі, тому що якщо ти втрачаєш роботу, якщо ти хворієш, якщо в тебе щось трапляється, тобі обов'язково потрібно працювати, і ти залишаєшся з голою задницею, вибачаюсь, на вулиці. Також доганяє, знову ж таки, ти оце проходиш ці всі етапи, плюс знову мова, блін, ти вже начебто обжився трошки, вже знаєш, маєш знайомих, якихось друзів місцевих, але все рівно ти не можеш нормально поспілкуватись. Ми вже в Канаді 1,5 роки, є там якісь знайомі канадці, вже ніби навіть дружимо, але все рівно ти не можеш нормально висловитись. Так, на базові теми вже можна спілкуватись, але все рівно ти не можеш повноцінно висловитись так, як би ти хотів це зробити українською мовою, використати ті слова. І це теж знову наганяє. Плюс ці всі документи, і це все-все-все, і ти вже такий, фух, блін. Потім ти ще дивишся якісь там птушки на якась там їжа України, і дивишся, які там смачні їжі, і все, і ти такий, блін, хочеться української їжі, а тут такого <laughs> немає.
І я не знаю, кого як, а я оце як дивлюсь про Україну, там мені дуже хочеться української їжі, дуже не вистачає. Коли ти просто пішов і купив щось смачненьке собі. Те, до чого ми звикли, тут такого немає. Всякі отакі дрібнички, вони впливають на твій емоційний стан. Я не скажу, що ми тут страждаємо всі, я особливо, ні. Але просто кожен, як то кажуть, бореться зі своїми <laughs> собаками, зі своїми переживаннями. У мене ось такі переживання: мова, документи, фінанси. І у кожного своє. І якщо хтось за кордоном, я за кордоном, там, то це не значить, що всі вас так в Канаді прям чекають. Зараз ви тільки прилітаєте, вам відразу допомогу 3000, червона дорожка в безкоштовний готель, з готелю сразу на другий день на роботу, з роботи відразу через 2 тижні на житло супер вашої мрії за 3 копійки. Такого не буде нікогда. Вас ніхто тут не чекає. <laughs> Реально. Ніхто вас за кордоном не чекає. Все, розраховуйте тільки на власні сили. Розраховуйте на гірше. І тоді все буде нормально. Але оці кейси, ці приклади, коли люди приїжджають, відбувають 2-3 тижні і їдуть знову, от їм не сподобалось. Ми ось з Ігорем говорили, зараз він, може, вискажеться трошки, що з цього приводу думає. Нам знадобилось, ну, десь рік-півтора, ну ладно, рік, щоби хоч трошечки зрозуміти Канаду, звикнути до цих всіх приколів, що тут все інакше, що оці всі мінуси, вони замулились уже в очах, ти мінусів не бачиш, але відкриваєш багато плюсів, що от і природа, і можна заробляти, і можливості, і те, се. Реально, рік знадобився. А люди приїжджають, навіть місяця не відбувають, і їдуть, і потім розповідають, що от Канада – це отстой. А самі для цього мало що зробили, для того, щоб було не отстой. На жаль, така склалась ситуація, що люди виїжджають з України. І якби не була така влада в Україні, де корупція, де розкрадають, де просто, ну, неможливо жити нормально, то люди би й не їхали за кордон, а жили би собі добре в Україні. Я би залюбки жив би в Україні, якби там була нормальна влада, якби нормально відносились до людей, якби були нормальні закони. Про це ми поговоримо взагалі в одному з інших відео в наступних, тому підписуйтесь, буде дуже остра тема. <laughs> Я вискажу все, що думаю з цього приводу. Зараз, можливо, Ігор щось скаже з цього приводу. Запитаємось у нього. Як ти вважаєш, життя за кордоном – це мед чи ні?
Так, оце зненацька мене це знімаєш і питаєш.
В смислі, зненацька сижу півчаса тут.
Я думаю так, що за любим кордоном, де б це не було, там Молдавія, чи Європа, чи Америка, Канада, ніде нема мед, якщо тебе там не чекають.
Якщо нас тут не чекали і в Польщі не чекали 7 років тому, коли я переїхав туди, то треба налаштуватися на самі гірші обставини. Тобто закатати рукава і тупо впахувати, починати з самого низу, якщо в тебе нічого не налаштовано, в тебе ніякої роботи немає, ніякої кар'єрної лестниці, драбини, не знаю, немає. Береш і впахуєш. А потім, коли ти вже знаєш всі теми, коли ти вже знаходиш друзів, зв'язки, тоді вже і можна і сказати, що вже краще, чи вже можна судити то чи інше. Але приїхати на 2 місяці, наприклад, в якусь країну і сказати, все, гамно. Ну да, можна сказати, але це чи це буде правда? Я не впевнений.
Ти взагалі думав, хочеться повернутися в Україну іноді чи ні? У мене, наприклад, така штука, що я іноді, як дивлюсь відосики, реально там про їжу, от зараз Птушкін з, забувся ім'я, з там чувачком, знімають відео про їжу України там з різних областей. Блін, іноді так хочеться повернутися, просто поїсти або поспілкуватись з людьми, піти в українське кіно, йо-моє, подивитись в кінотеатрі по-українськи, зайти в ресторан або в кафешку якусь і нормально пояснитись, не паритись, що там ти там те не зрозумів, все не зрозумів. В тебе буває таке, що хочеться повернутись? Для чого повертатись? Є таке чи ні?
Але це просто якісь пункти, які ця тоска є. Але вони такі маленькі, і вони не переважають того, що ти маєш тут. А ти кажеш там фільми чи друзі. Та це можна просто поїхати в гості за два.
Ага.
<laughs> Ну зараз ясно, що зараз не поїдеш, але просто туди поїдеш в гості і сходиш до друзів, сходиш в ту піцерію. Але come on, сядеш в ту маршрутку, в того Богдана, чи сядеш в електричку, чи підеш на той базар.
Вже й перехочується.
Ой, жесть. Ну не знаю, багато чого мене відвертає від України. Я взагалі мріяв ще коли ще вчився в інституті, це було в 2006-2010 рік. І ще тоді мріяв поїхати в Америку. Ну, понятно, що на фільмів надивився, напевно. Америка, Америка. Потім з'явився шанс поїхати до Польщі. Я не жалію, що поїхав з України в Польщу. Зараз мені не хочеться, по багатьом причинам не хочеться в Україну, тому що я себе там не бачу, я своє там життя не облаштовував, мене там нічого не тримає, мені Україна нічого не дала, я їй нічого не винний. Тому не хочеться їхати.
Угу.
Навіть якщо ти кажеш поїсти, так, я згідний, в Україні дуже смачна їжа.
Бо ми звикли просто до. Ну, типу, для канадців, наприклад, може, вона там і не смачна, або для індусів якихось, для них свої там.
Та ні. Я думаю, просто сама продукція в Україні набагато смачніша, ніж навіть в Польщі і тут.
Часами хочеться щось такого, не вистачає якихось дрібницьок. Ну, але звичайно, що в цілому то непогано тут живеться в Канаді. Я не знаю, давно в мене не було, може і не разу такого відео, щоб отак просто розповісти, <laughs> що на думці, на душі. Тим більше вже багато часу пройшло, як вже я знімав щось таке, типу враження від Канади, такі нормальні. Ну, якщо чесно, то поки що все нормально. Як от я вже багатьом людям говорю, саме основне — це робота, ні? Якщо знайшов роботу і в тебе стабільність якась, що є гроші, є за що просто жити, ну то нормально. Друзі знаходяться, житло знаходиться, їсти є що. Головне, що робота є, і ти не паришся, що у тебе завтра там ти з голою жопою на вулиці будеш. <laughs> Тому
Да, робота — це ключ до всього.
і в мене багато людей питаються, типу, а от хочу переїхати з однієї провінції в іншу, у мене там уже є робота, я хочу в іншу.
Принаймні тут.
Я кажу, ну народ, не їдь, будь ласка, поки не знайдеш, допрацюй, зароби піар, і потім переїдеш вже. І, до речі, з приводу Польщі, ти, напевно, тої самої думки, що в Канаді, да, непогано. Ну, типу, можна жити, все класно, але хоч ми вже тут і звиклись до багатьох мінусів, і якби, але все рівно Польща не, ну, непогана країна для життя в порівнянні з Канадою. Це просто дві інших країни. Але щоб сказати, що в Польщі набагато погано живеться, ніж тут, я не можу сказати. Ну так, тут просто що ти в доларах заробляєш, але й витрачаєш більше.
Я скажу зі своєї сторони, що для мене Польща це не можу сказати, що це батьківщина моя, але мені дуже подобається Польща, як я там здобув всього, мені все подобалось там. І хай хто дивиться і був там 10 років назад і сказав, що Польща гамно, я можу поспорити.
Багато хто говорить, що зараз теж ціни подорожчали. Ну, от як там 2 роки назад, що там 5-6 років тому набагато легше жилось в Польщі в плані, ну, можна було більше дозволити собі на одну зарплатню, типу продукти дешевші, а зараз інфляція пішла після ковіду і так далі.
Ну, може.
І якщо хтось дивиться там і думають переїжджати з Польщі чи ні. Ось зараз там наші друзі, два хлопці приїхали з Польщі в Канаду, подивитись Канаду взагалі, як подобається чи ні. Комусь одному подобається, одному не дуже. Хочуть поїхати ще подивитись Америку, Штати, як там. Ну, щоб сказати, що прям вау, там, знаєш, як <laughs> приїхав з Польщі в Канаду і прям фух, та песня, золотом все усіяно, то ні.
<laughs> Аватар, я моя.
Да. Хоча у мене були такі, коли я приїхав з України в Польщу перший раз, коли я в'їхав, я настільки прозрівав, я реально тиждень, може, я з першої секунди, як тільки заїхав в Польщу з України, прозрівав. Як ми дороги пересікли, як на кордоні тільки нас зустріли ті нормальні люди, що посміхаються, дороги відразу просто ти їдеш, нічого не трясешся.
Ну.
Знаєте, як в Україні їдеш в автобусі і голову прихиляєш до вікна, в тебе просто отак от в вікно неможливо. То в Польщі нормально можна спати голову об вікно і спиш в автобусі. Ну, Або в машині. Я від Польщі був дуже в захваті, під враженням перші дні, перші тижні, коли заїхав. Та й взагалі. А от з Польщі в Канаду вже, коли приїхав, не було такого перепаду, що фух, level up там, що прям капець. Але все рівно деякі моменти є тут, що, ну, прикольніші. Мені здається, як і в будь-якій іншій країні, ні, там, де, ну, щось, от є якісь такі фішечки, знаєш, які зручні. Ну, от.
Я думаю, що кожна людина звикає до всього. Навіть і ми, пам'ятаю, перше враження вау-вау-вау, потім півроку ми плювалися, куди ми приїхали, а тепер знов це синусоїда йде наверх. Вже звикаєш вже до цих великих огромних машин, до цих траків, до цих доріг, до їжі, до обслуговування.
В цілому, народ, життя за кордоном не мед, ніфіга. І це інша країна, тут складно. Якщо ви їдете в Канаду або в будь-яку іншу країну, будьте готові, що прийдеться працювати, пахати. І люди, які вже мігрували хоч раз з однієї країни в іншу, вони це розуміють. І це дійсно так. Тому, якщо їдете в Канаду, будьте налаштовані, що прийдеться тяжко братись за любу роботу. Можливо, ви будете сидіти без роботи, нерви, стреси, мови нема. Люди взагалі приїжджають там без прав в плані автомобільного посвідчення водія і не можуть їздити. Це ще мінус там 50 до зручності життя. Готові, будьте, що буде тяжко перший час. Але люди, які перетерпають ці кризи, які працюють, добиваються чогось, в кінці кінців стають на ноги і нормально живуть. Але я знаю, що, наприклад, моїй дитині буде тут краще жити, тому що в неї якась, ну, надія на майбутнє, на світле, без війн, з освітою. І я, наприклад, в Канаді, може, і не досягну там супер-пупер вже чогось, тому що я вже не знаю тут менталітету, мови.
Та ти вже старий, вже як світ.
Ну да, старий пердун уже. Але я сподіваюся, що моя донька вивчиться тут, отримає вже освіту і буде нормально жити. Наші діти досягнуть тут більше, ніж ми, я впевнений. І от заради цього просто потрібно їхати і перетерпіти, щоб діти жили без війни. Ось таке відео, друзі, вийшло. Я все знімаю, розповідаю для вас. Вибачайте, що так <laughs> мало відео останнім часом. Але реально приїхали гості, і зараз знову приїжджають племінниці в гості на місяць. І ще й з будинком досі там щось працюємо, робимо, плюс хочеться іноді відпочити. Тому трошки я дав собі волю розслабитися. Але час від часу будуть виходити такі ролики, щось цікаве. В найближчих відео розповім вам, чому не хочеться повертатися в Україну, і взагалі такі на острі теми поговоримо, що я взагалі думаю. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донатьте обов'язково, допомагайте іншим людям, якщо у вас є така можливість. Я знаю, що всі втомились уже від донатів, але хто як не прості люди, <laughs> хто як не ми з вами будуть допомагати армії, донатити, бо влада щось не дуже хоче Владі треба бруківку покласти, а не допомагати армії. Тому не опускайте руки, донатьте скільки хто можете, особливо з-за кордону. Я знаю, що за кордоном тяжко, але все рівно якихось 5, 10, 20 доларів, 100 доларів це цілком можливо в місяць виділити на донати або просто на допомогу родичам, знайомим, які живуть в Україні. І повірте, якщо ви просто навіть за кордону родичу або знайомому скинете 100 доларів на проживання, а не закинете на якийсь збір на донат на армію чи ще щось, це вже буде допомога для України, тому що ваш родич або знайомий потратить ці гроші в Україні і йому буде за що жити, і заплатить з цього податки на харчування і так далі. Тому обов'язково відправляйте гроші в Україну, неважливо для кого і як і що. <laughs> Пишіть коментарі, що ви думаєте взагалі з цього приводу, діліться вашими враженнями. Люди, що тут уже живуть в Канаді давно, хто приїхав по CUAET. Як вам взагалі подобається, не подобається? Чи ви згодні зі мною, що це тяжка робота тут за кордоном зачепитись, чи як у вас, можливо, у вас все легко пішло і все чудово? Розкажіть про вашу історію. Буде цікаво почитати, я читаю кожен коментар. Дякую всім, мирного неба над головою. Па!